А тобі що більше за все запам'яталося?
А що розкажеш?
Так, хто у нас ще залишився, будь ласка. Підходьте сюди. Ходьте. Я зараз буду правильно. Починаємо з мене.
Мої батьки мене заспокоюють, якось полегшують ситуацію. Мені ще на початку війни нам розповідали мої батьки та класні керівники, що потрібно робити в такі моменти.
Це відбувається часто, і діти поначалу вони ще боялися, зараз вони вже до цього спокійно відносяться, так як це, ну, постійно відбувається, да, і звуки, і тому вони вже адекватно реагують на ситуації, так як з ними і батьки працюють, і представники фонду.
Вертикально або горизонтально, будь-як на власний розсуд. Але перед тим, як приліпити, дивіться, у нас ось така є бумажечка.
До обіду, до смачного, вона є завжди готова. Ніжна лапка, личко миє, що зранку зробить шия. Киця любить, киця мриє, що матуся їй налиє білу-білу і густеньку та сметаночку смачненьку.
Я думаю, що діти просто їм подобається це, що їм влаштовують такі західи, що ну, про дітей ще пам'ятають і думають про них, що влаштовують їм західи, щоб їм було весело і щоб вони не сумували під час війни.
Так, ще раз. На раз, два, три надуваємо. Три. Так, є. Хто може зав'язувати, зав'язуйте. Робимо три рази надування, три рази.
Приїжджають психологи, юристи, працюють з населенням. Зараз такий нелегкий час, тому населення потребує допомоги, так як і психологічної, і юристів.
Мобільна бригада на території Запорізького регіону почала працювати з кінця травня. І е, зараз ми от більшою мірою, мірою їздимо по Михайло-Лукашівській громаді, але е, так як ми тільки почали, ми плануємо далі і далі їхати, допомагати людям, адже ми бачимо, що це затребувана юридична допомога, і психологічна допомога, і соціального працівника. Тому плани в нас великі.
Матниці гуми. У маленькій Хатині, на тепленькій кожушині, хтось тримає, хтось моркоче.
Ми всім серцем прагнемо, щоб вона швидше настала перемога. Дуже всі ждемо. Дітям також розповідаємо, що скоро буде наша перемога. І дуже сильно ждемо, віримо в З С У. Слава Україні!
Героям слава!